Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, мирного дня! Отже, мої діти сьогодні вдома і мені замовили таку страву. Так їм захотілося а сьогодні поїсти бургерів. Тож я зараз роблю заготовки на бургери. Я вийняла котлети. У мене в заморозки були вже приготовлені телятина з курятини, стейк замаринувала, вже є готовий. І так, у мене є отакий шматок ошейка, і я його, оце ж цілий тільки купила, я його навіть не зачищала. Отож, оце так я відріжу і зараз наріжу отакими стейками. Раз, є стейк. Два. Стейк готовий. Я товсто, грубецько не нарізаю, бачите, тому що це буде в булочку. І я не хочу, щоб був такий тільки грубий шматок м'яса. Я можу і два туди покласти, але щоб вони були тонкі. І отакі шматочки я зараз трішечки відіб'ю. Є. Накриваю плівкою, щоб не розліталося, і відбиваю. От, готове. Сильно я не відбиваю, так як е, ошейок м'яско саме по собі дуже-дуже м'яке, і я його тільки великими от лопастями відбила. Все. Більше нічого я з ним не роблю абсолютно. Єдине, що я зроблю, це я переріжу. Отак зроблю. Ось так. І отакими шматками я одразу порційними посмажу. Нічого не даю. Буду все давати, всі приправи, спеції, коли буду смажити уже на грилі. Так, є. Тепер ще в мене є отака внутрішня вирізка телятини. Вона дуже м'ягусенька, дуже. З неї дуже гарно робити, просто нарізати, посмажити. Отак цілою покласти на гриль і посмажити. І з прекрасним соусом поїсти. Неймовірно класно. Але сьогодні у нас бургери, замовлення. Тут нічого ти не зробиш, тому що тут прийшло замовлення. І отак я Бачите, нав, трошечки навскосячок, там трошки в мене нерівно пішло, але я теж зараз буду відбивати, і воно все вийде класно. Отакими. От. Це так, щоб мені на одну булочку вистачило, тому я отакими довгенькими і зараз розіб'ю, і буде крутелик. Крутелик. Так, є. Закриваю знову ж таки плівкою, теж не сильно відбиваю. Ну, трішечки, бачите, роблю трішечки форму, придаю не тільки довгеньку, а більш до круглого. Знову ж таки, не даю жодних спецій. М'ясо повинно відчуватися м'ясом. Спеції тільки будуть даватися тоді, коли я буду смажити. Так, є. Це стегно куряче. Бачите? Можете маринувати спеціями, якими вам заманеться, які ви полюбляєте. Це я на ніч замаринувала, так мені захотілося. Можна шніцель зробити. До речі, у мене є шніцеля е, напівфабрикат, але сьогодні шніцеля не йдуть ой, до булочки. І вони навіть трошечки розстроєні, але нічого не зробиш. Я не можу все вкласти в булку. Отже, я продовжую робити заготовки до нашого бургера. І зараз я хочу замаринувати цибульку. Цибульку от я нарізала кружечками, от такими. І зараз просто в миски я е, сьогодні мариную у бальзамічно-соєвому е, соусі. Це є такий готовий. Отак я налью, бачите, він такий, а, як крем. І отак сюди я складаю нашу цибульку і руками, звичайно, я її перемащую. І отак руками все перемішала. Спробуйте. Спробуйте такий маринад. І в мене тут я ще поклала чебрець. Все, цибуля відпочиває і чекає свого часу. І так, є огірочок свіжий, всі овочі в мене помиті. І я буду отак трошечки навскосячок нарізати тонкими шматочками. Бачите, які тонкі. Огірочок, до речі, домашній. М-м. Смакота.
Солоні теж нарізала. Солоні — це квашені мої, домашні, квашені, не мариновані, без оцету. Все понарізаю, скільки мені треба буде, стільки візьму. Що залишиться в коробочку і буде собі стояти до свого часу, до того, що мені треба буде. Так, є. Тепер помідорка. Помідорку я наріжу кільцями, не дуже грубими, не дуже тоненькими, отакими середні, бачите? Це брак. <laughs> Коли я нарізаю брак і коли я навчала своїх підлеглих, я завжди говорила, брак треба з'їдати. Отже, в мене попереду є дуже багато роботи, тобто мені треба буде брак з'їсти, два брака. І все, помідорку я цю всю отак доріжу, складаю в мисочку, тарілочку. Отже, отакий помідорчик, бачите, видно, отакий у мене нарізаний він. Отже, у мене все підготовлене для того, щоб ми могли збирати наші бургери. І зараз оце все я залишаю, так як це з холодильника вибрала, все, щоб було кімнатної температури. І почну готувати наші бургери. І ще одна заготівочка. Це я хочу зараз покласти грудку свину до духовки, запекти. Отже, в мене отака є, я купила нарізану. Вона, до речі, дуже смачна. І я зараз хочу отак викласти її. Я застелила пергаментом противень і отак викладу грудочку. Грудинка дуже смачна. Отак, бачите? Оце все я зараз закладу в духовку на двісті градусів ставлю і буду робити чіпси. Коли витопиться сало і вони будуть дуже такі упругі, чіпсики наші, тоді я буду вибирати. Потім вам покажу. Так, зараз я буду підготовлювати наші булочки. От в мене такі гарні булочки, я буду їх навпіл розрізати.
І підготовлювати до м'яса. Зараз наші булочки я усі підсмажу на грилі. Булочки підсмажую на грилі і верхівку, і низ. Отак викладаю. Бачите, без олії, без нічого. Я хочу просто підсмажити сухі. Отак, не придавлюю сильно. І залишаємо, чекаємо, коли булочка підрумяниться. Ми так всі булочки підсмажуємо, а потім тільки будемо вже формувати наш бургер. І так, зараз я починаю жарити м'ясо до бургерів. В першу чергу я хочу покласти наші котлети. Я їх одразу змащую олійкою. Нагадую, це в мене напівфабрикат був заморожений. Вони чуть-чуть розморозилися, ви можете їх навіть в замороженому вигляді смажити. Так. І ще одна. Так що сіль і спеції, перчик, все, що мені треба буде, я буду давати зараз, коли воно підсмажиться. І так, булочки, до речі, я всі гарно зробила, бачите, отакі підготувала вже їх, підсмажені. І тільки приготується м'яско, котлетки ми тут же формуємо і куштуємо. І подивіться, що я гарне достала за той час, поки ми тут все робили, у нас вийшли чіпси. Зараз покажу. Бачите, які гарні. Ой, трошки гаряченькі. Гаряченькі, да. Бачите, які вони гарні. І зараз я їх кладу, нехай вони відпочивають. От такі. Красота. Так, котлети в нас готові.
І так, м'яско, м'яско, це курочку кладу. Зараз смажити. Ось. Кладемо. Так. І покладу телятинку. Змащуємо спеціями. Бачите, отак змащую олія і спеції і викладаю на гриль. І тепер поверх ще змащую приправа у мене. Закрили і готуємо. Маринована цибулечка. Ось така гарна. Вона вже готова, тільки смакувати. Та, Дорі, я йду. Дякую. Дорі мені підказала, що мені треба піти подивитися м'ясо. Так. М'ясо, м'ясо наше. Зараз. Ай, краса. І зараз я його посолю. У мене є збір перцю, сіль морська. І от я оце зараз присолюю. Закриваю ще хвилинку. І зараз я смажу свининку. І смажимо. І так, зараз ми до м'яска даємо свіже вимолотий перець, молотий перчик, отак одразу, свіженький. А, від такого великого помолу дуже круто. Є і сіль.
І ще буквально хвилинку. І наше м'ясо готове. І так, складаю наші бургери. Готуємо найсмачніші бургери. І так, у нас поки розігрівається ще сир на котлетки телятина. У нас є е, стейк свиний і куряча. Є ще у нас і телятинка, але це буде потім. Зараз ми складаємо оці три пречудові бургери. Так, цей у нас з котлеткою. Я покладу помідорки. Так, тут у нас піде, ні, то піде поверх, зараз піде огірочок. Так, огірочок викладемо. Є огірок. І тут у нас піде солоний огірочок. Є. І зараз поверх, знову ж таки, я даю соус. Тут у нас іде коктейльний, поливаю. Є. Соус іде тартар. Огірочок забрав. Оце якраз у нас до огірочка соус тартар. Якраз пречудово. Є. І тут у нас сирний соус. Усі соуса у мене на каналі є. Мені здається, що тут маловато. Готово. І тепер ми викладаємо. І так, це у нас телятина, вирізка теляча. Викладаємо на сирний Далі у нас йде котлетка. Котлетка. О, сир розплавлюється. І курочка є. Виклали. Після чого викладаємо, ще я викладаю. А, так, тут у мене помідорчик піде вялений на котлету. Тут у мене вялені сливи йдуть на говядинку. Так, поверх котлетки і томатів вялених у мене йде цибульки. Цибульки я даю багато, вона маринована, дуже-дуже смачна. За цей час, поки ми будемо докладувати все, я кладу наші верхівочки, нехай підігріваються. Так, є, є. Тут помідорчик я ще кладу. Да. І так, там помідорчик, ще один, щоб смачно було. Тут у мене є брак, де я говорила, оцей брак я сюди. Отак. Виклали. Так. І я ще на яловичину тут теж кладу цибульку, але тут менше. Отак, пару кілець. Тут соус ще кладу. І поверх трішечки я кетчупа от закладаю. Багато не даю, тому що кетчуп потім при тому, коли будуть їсти, можна собі додати будь-які абсолютно спеції, соуса, які хочеться. Оцього буде достатньо. Так, помідорка. Тут знову ж таки я покладу ще огірочок. Це в нас більш дівчачий бургер іде. Є. Ой, трошки прим'яла верхівочку, але нічого страшного.
Так, соус, капельку. Так, полили. Тут абсолютно кетчуп я не даю. На сирний тут ще трошечки сиру. Так. І, в принципі, так, ще один сирочок мені треба. Є. І, в принципі, наш бургер, можна говорити, що він готовий. Так, сир підготуємо. Сир підготовлений. І а, булочки в мене підігрілися, вер-, верхушечки. Отож, я кладу поверх сир. Він одразу приймає гарну <laughs> форму, тому що гарячий. І викладаю одразу на бургер. Так, так. Чуть-чуть підсмажився, дуже хрустить. Отак. Виклали. І ось так. І виклали. Зараз. Отже, продовжуємо. Я вже виклала м'яско. І знову сирочок, ще один поверх. Тепер кладемо помідорку, цибульку. Це в мене по спецзаказу було. Це з курочкою. Це в мене що замовили, те я і кладу. Цибульку. Соус сирний. Є. Соус сирний. І тепер поверх ми накриваємо нашою кришечкою, вона якраз підігрівається на грилі. І я викладаю сир на кришку підігріту. О, ой, як хрустить. І накриваємо нашу красу. Отже, боже, яке воно гарне. Бургер з курочкою готовий, виклала. Бургер з котлетою телятини готовий. Є.
Бургер з вирізки телячої готовий. І зараз ще один крутий бургер, який я зробила зі свинини, який ми любимо. І до нього я ще прикладаю наш бекон. Отак. Я думаю, ще одна скибочка не буде зайва. Отак покладемо і поверх. Тобто грудинка свина, чіпс у нас вийшов. Отже, бургери в мене готові. Усім бажаю смачних бургерів, смачного життя. Спробуйте, будь ласка, спробуйте так, як я зробила. Можете м, взагалі компонувати, як вам заманеться. А, пробуйте, пробуйте свої варіанти. Пишіть, будь ласка, які вийшли, а, чи вам смачно, чи не смачно. Дивіться, які вони гарні. Вони такі, ну, добротні, добротні. Дуже. І один бургер я зараз обов'язково переріжу, і ми подивимось, який він всередині. Так. От ще який стоїть біля мене, отой і будемо різати. Чуєте? Чуєте? Бачите? <laughs> Як хрустить, хрустить булочка. Дивіться. Ай-яй-яй, і нижня булка хрустить. Єдине, що треба для цього бургера, подивіться, будь ласка, тут треба великий рот. <laughs> Дивіться, то я підняла так далеко. Дивіться, яка краса. Неймовірно. Дивіться, чуєте? Зараз я зроблю дещо отак. Серветка і дещо. Слухайте. Бачите? І я скуштую, тільки я от за камеру куштую, за камерою, і вам скажу, як воно. М-м-м. М-м-м. М-м.
<laughs> Дивіться, відкусила, дуже смачно, але зараз прожую. Рекомендую бургери їсти обов'язково в рукавичках. Берете, одягаєте рукавички, берете біля себе велику серветку або тарілку і над тарілкою оце поїдаєте. Дуже смачно. Так, ось який гарнюній, просто неймовірний. Вони всі дуже гарні і всі дуже смачні, кожен по-своєму. У мене є гості, які повинні дегустувати, ну не дегустувати, а їсти, скажімо так, але вони трошечки такі, знаєте, закомплексовані, вони не хочуть на камеру. Я хотіла їх а, зняти, як вони будуть кусати, як вони будуть їсти і що вони будуть говорити. Не дуже хочуть. Ну, я думаю, я за кадром зроблю їхні відгуки. Будь ласка, все, більше не можу вам нічого показати, тому що слюнки течуть, і я ж уже покуштувала половинку. Усіх люблю, усім бажаю гарного дня, гарних продуктів, гарних страв. Їжте на здоров'я, па-па.